З вами Смугастий Джміль, і ми починаємо.
Привіт. Я пишу це з телефону, бо не можу заснути вже третю ніч поспіль. Мені треба виговоритися, бо в голові хаос, і ніхто з близьких не хоче слухати правду. Я Ешлі, мені 26 років, виросла в передмісті Атланти, де кожне літо ми з сім'єю їздили на озеро, смажили хот-доги і мріяли про велике майбутнє. Тепер живу в маленькій квартирі в центрі з видом на парк Пайн-Спрінг, де восени листя стає золотим, але зараз для мене все сіре. Працюю в маркетинговій фірмі JetPromo. Веду соцмережі для місцевих кафе, як Барбекю Хаус чи Кав'ярня на колі, створюю пости з фото страв і акціями. Раніше любила це – бачити, як мої ідеї приносять клієнтам трафік. Але тепер пальці тремтять над клавіатурою. Я завжди мріяла про класичне американське життя. Білий паркан, двоє дітей, недільні барбекю. 3 роки тому познайомилася з Заком на щорічному барбекю-фесті в Гріфін-парку. Йому тоді було 25, він фріланс-кухар, щойно відкрив свій фудтрак з реберцями в соусі. Ми розговорилися біля гриля, він пригостив мене шашликом, і з того вечора все закрутилося. Заку зараз 28, високий, з татуюванням гриля на руці, харизматичний, завжди жартував, що я його муза для соусів. Ми планували весілля на травень у ботанічному саду Атланти. Арка з трояндами, 80 гостей, живий джаз. Я вже замовила запрошення з нашим фото на пляжі. Мріяли про будинок у передмісті з великим заднім двором для власного гриля. Але за останні 6 місяців Зак змінився. Скасовував побачення, кажучи, що клієнти знущаються з графіку. Готував для корпоративів і фестивалів. Я думала, це тимчасово, купувала йому пиво після роботи, миготіла романтикою. Тепер розумію, що це були сигнали. Моя тітка Лора, їй 42 роки, швачка з власною майстернею в підвалі маминого будинку, вдова після раку у чоловіка. Вона була для мене як старша сестра, вчила шити, радила в стосунках, навіть шила мою весільну сукню. Ми разом вибирали тканину в Фабрік Маркет, сміялися над моїми розмірами. Лора часто заїжджала до Зака на каву, бо любила його барбекю.
Все зруйнувалося 15 жовтня. Я виходила з пізньої зустрічі у фірмі, обговорювали кампанію для Хелловіну. Купила піцу з подвійним сиром, його улюблену, щоб підбадьорити. Заїжджаю до його будинку на околиці Мідтауна, бачу її стару машину біля гаража. Подумала, Лора принесла тканини чи просто побалакати про весілля. Двері відчинені, з кухні пахне його соусом. Чую сміх зі спальні. Знайомий голос Лори, її гучний регіт над жартами Зака. Серце закалатало. Піднімаюся, відчиняю двері тихо. А вони голі під ковдрою, Лора на ньому, волосся розпатлене, її червоний браслет на тумбочці. Запах її парфумів змішаний з його одеколоном. Я закричала: «Що за хрінь?» Лора зскочила, хапаючи простирадло, белькотіла: «Ешлі, це помилка, ми просто розмовляли». Зак сів, мовчав, дивився в підлогу, ні слова виправдання. Я вибігла, сіла в машину, дзвонила Сарі в істериці, ревучи на повну. Вона сказала: «Приїжджай негайно». Наступного дня скасувала все. Не їм, блюю від стресу, сплю по 2 години. На роботі запостила неправильні хештеги для кафе, клієнти залили негативом, втратила двох. Бос містер Джексон покликав: «Ешлі, ти зірка, але якщо не візьмеш себе в руки, шукай нову роботу». Сім'я в шоці. Мама, її сестра, надіслала: «Лора каже, ти перебільшила, дайте їй шанс». Тато: «Дочка, тримайся, але не сварися». Родичі в груповому чаті: «Сімейні пікніки без драми». Сара, моя подруга з коледжу, вчителька, прийняла мене з котом, який мурчить на колінах. Кейт, наша спільна знайома, написала: «Я бачила Зака з якоюсь брюнеткою тиждень тому, але думала, ти знаєш». Тепер вона мовчить. Я розбита. Чи я параноїк? Як забути зраду від двох найближчих людей? Оновлення перше. Всім привіт! Ваші коментарі як ковток повітря. Дякую, що вислухали. Я прочитала кожен, і це дає сили не зламатися. Бо останні дні – суцільний кошмар. Ось що сталося після того, як я застукала Зака і Лору. Ви просили деталей, тож тримайте оновлення. Минулого вівторка, через 3 дні після того, як я вибігла з будинку Зака, Лора приїхала до будинку Сари, де я зараз живу. Сара знімає двоповерховий будиночок у районі Іст-Пойнт, затишний, з гойдалкою на ганку і сусідами, які люблять пліткувати. Я сиділа на дивані, намагаючись хоч щось з'їсти. Шматок холодної піци.
Коли почула гудки машини. Виглядаю у вікно, Лора вискакує зі своєї машини, в джинсах і тій самій червоній кофті, яку я подарувала їй на день народження. Вона почала грюкати у двері і кричати: «Ешлі, ти зруйнувала моє життя! Ти всім брешеш, що я сплю з твоїм хлопцем. Ти просто заздриш!» Я заціпеніла. Сара вибігла зі спальні, сказала «не відкривай». Але Лора не зупинялася, почала лаятися. «Ти завжди була егоїсткою, Ешлі, думаєш тільки про себе». Сусід, містер Томпсон, старий дідусь із собаками, вийшов на ганок і крикнув: «Заспокойся, або я викличу копів!» Вона ще хвилин 5 кричала, що я розпускаю плітки, доки поліція не приїхала. Двоє офіцерів, один із них представився як офіцер Кларк, сказали їй забиратися, інакше арештують за порушення спокою. Лора сіла в машину, врюкнула дверима і поїхала, лишивши мене тремтячою. Наступного дня Зак виклав пост у Фейсбуці, який мене добив. Він написав: «Іноді люди не цінують, що мають, поки не втрачають. Я намагався бути хорошим, але Ешлі була занадто зайнята роботою, щоб помічати мене. Я не ідеальний, але я не монстр». Додав фотку себе біля гриля, весь такий сумний. Друзі, яких я вважала спільними, наприклад, Джош із фудтрака Зака, почали писати мені в месенджер: «Еш, ти правда кинула його?» Ще гірше, Зак прикріпив скріншот нашого старого чату, де я писала, що затримуюся на роботі, типу я його ігнорувала. Це було вирвано з контексту. Я відповідала на його повідомлення годинами, коли він пропадав. Від цього я відчула себе винною, хоча розумію, що це маніпуляція. На роботі ситуація погіршується. Кав'ярня на колі, один із моїх головних клієнтів, надіслала офіційну скаргу, бо я випадково запостила їхні промокоди з датою, яка минула тиждень тому. Їхній менеджер Керол зателефонувала моєму босу і сказала, що подумають про іншу агенцію. Мій колега Брендон шепоче за спиною: «Ешлі, здається, не тягне, може, їй потрібна перерва?» Бос, містер Джексон, викликав мене в кабінет і сказав: «Ешлі, ти була нашою зіркою, але ще одна така помилка, і ми не зможемо тебе тримати». Я ледве стримала сльози.
Учора я пішла в кафе Morning Glow по каву, щоб хоч трохи відволіктися. І кого я бачу? Зак і Лора сидять у кутку біля вікна, сміються, тримаються за руки, п'ють лате. Лора поправляла йому комір, як колись я. Це було як удар ножем. Я згадала, як рік тому на сімейному пікніку в парку Лора жартувала: «Зак, тобі треба навчити мене робити твій соус». І занадто довго сміялася, торкаючись його руки. Тоді я не звернула уваги, думала, це просто її манера. Яка ж я була дурною. Сара намагається мене витягнути з цього. Учора вона змусила мене дивитися кумедний серіал, щоб я посміялася, але я просто пила чай і думала про Зака. Вночі сняться кошмари. Лора в моїй весільній сукні сміється, а Зак стоїть поруч і мовчить. Я прокидаюся в холодному поту. Сара каже: «Еш, ти сильна, ми пройдемо це разом». Але я бачу, що вона втомлюється від моїх сліз. Я відчуваю себе тягарем. Мені здається, що я втратила не лише Зака і Лору, а й себе. Дякую, що ви тут. Порадьте, як мені триматися? Що б ви зробили на моєму місці? Оновлення друге. Ваші повідомлення і коментарі – це єдине, що тримає мене на плаву. Дякую, що ви все ще зі мною. Я прочитала всі ваші поради – від «викинь його речі» до «звернися до психолога», і це допомагає не зійти з розуму. Але, чесно, ситуація стала ще гіршою, і я не знаю, як із цього вибратися. Ось що сталося після останнього оновлення. Минулого тижня мама зателефонувала і сказала, що влаштовує сімейну вечерю на Різдво в їхньому будинку в Декейтері, де я виросла. Це старий двоповерховий дім з великою їдальнею, де ми щороку ставимо ялинку з саморобними прикрасами. Я думала, це шанс поговорити з сім'єю, розкласти все по поличках, але мама додала: «Ешлі, ми запросили Лору і Зака, а тебе краще не кликати, щоб не було драми». Я стояла на кухні Сари, тримаючи телефон, і відчувала, як земля йде з-під ніг. Мама пояснила, що Лора в депресії і їй треба підтримка, а Зак – хороший хлопець, який помилився. Меню вечері – індичка з журавлиним соусом, картопляне пюре, зелена квасоля. Усе, що я любила готувати з мамою. Моїй двоюрідній сестрі Еммі мама сказала, що я занадто емоційна. І Емма написала в сімейному чаті: «Ешлі, не роздувай із цього трагедію, ми просто хочемо спокійне свято».
Інші родичі, тітка Мардж і дядько Рон, підтримали. Сім'я – це головне, пробач і рухайся далі. Я відчуваю, що втратила не лише Зака і Лору, а й усіх. Тато подзвонив наступного дня, попросив зустрітися. Ми сиділи в його старому пікапі біля парку Пайнспрінг. Він тримав кермо, дивився вперед і сказав: «Ешлі, мені шкода, але я не можу піти проти мами. Ти сильна, ти впораєшся». Я плакала, просила його поговорити з мамою, але він тільки похитав головою: «Давай не зараз». Це розбило мені серце, бо тато завжди був моїм союзником. Я згадала минулі Різдва. 2 роки тому ми з Заком і Лорою пекли імбирне печиво у мами вдома. Лора жартувала, що Зак занадто гарно виглядає, а я сміялася, не підозрюючи нічого. Як я могла бути такою сліпою? Тепер ці спогади як ніж у грудях. Нарешті пішла на безкоштовну консультацію до психолога в місцевому центрі Hope Clinic. Жінка доктор Гарріс вислухала мою історію. Сказала, що в мене депресія, втрата апетиту, я їм хіба тости раз на день, апатія до улюблених речей, як музика чи прогулянки в парку, і постійна втома, хоча я майже не сплю. Дала вправи – писати щоденник, дихати глибоко, коли паніка. Я спробувала слухати свій плейлист із Тейлор Свіфт, але вимкнула на другій пісні. Усе нагадує Зака. Кошмари не припиняються. Сниться, як Лора сміється в моїй весільній сукні, а я стою на порожній вулиці. На роботі нові проблеми. Клієнт із Barbecue House написав скаргу, бо я запостила їхню рекламу в Інстаграмі з неправильним часом роботи. Бос викликав мене в Zoom. Сказав: «Ешлі, ще одна скарга, і ми попрощаємося». Колеги шепочуться, що я не в формі, і це доходить до клієнтів. Я почуваюся як у пастці. Сара намагається мене підтримати, але в неї свої проблеми. Вона вчителька п'ятого класу, і в неї новий директор, який завалює її паперовою роботою. Учора вона прийшла додому, кинула сумку і сказала: «Еш, я не можу весь час бути твоєю нянькою».
Вона вибачилася одразу, але я бачу, що їй важко. Її кіт лягає біля мене, але навіть його муркотіння не допомагає. Я сиджу на її дивані, дивлюся в стелю і думаю, чому я заслужила це? Мені здається, що я тону, і ніхто не кидає рятівне коло. Ви мої очі в цьому тумані. Що б ви зробили? Є якісь ідеї, як не впасти в цю яму ще глибше? Оновлення третє. Привіт, спільното! Ваші коментарі й повідомлення були для мене як тоненька ниточка над прірвою. Дякую, що ви все ще читаєте. Я намагалася слідувати вашим порадам, віддати речі Зака, звернутися до юриста, шукати підтримку. Але реальність просто розчавлює, і я не знаю, як із цього вибратися. Ось що сталося після останнього апдейту. Ви просили деталей, тож тримайте. За вашими порадами я вирішила віддати речі Зака, щоб не бачити його. Попросила нашого спільного друга Тревора, який працює з Заком у фудтраку, забрати коробку. Я зібрала все: його улюблену синю толстовку з логотипом Атланта Брейвз, набір ножів для барбекю, які ми купили разом у Таргеті, і навіть його дурну кружку з написом «Найкращий шеф». Тремор у руках не давав нормально складати. Я двічі кидала коробку на підлогу. Тревор забрав її мовчки, тільки сказав: «Еш, тримайся». Я не питала, чи передав він речі, бо не хочу знати, що Зак із ними робить. Повернулася в свою квартиру в центрі Атланти 2 дні тому. Думала, це буде новий старт, але зайшла, і все нагадує про нього. На кухонній полиці стоїть банка з його соусом для реберець. На дивані плед, під яким ми дивилися Netflix. У ванній знайшла його стару зубну щітку, синю, з потертою щетиною. Хотіла викинути, але руки не слухалися, залишила в шухляді. На стіні висить наше фото з барбекю-фесту 2 роки тому. Я сміюся, Зак тримає мене за талію. Я сіла на підлогу і плакала, доки не стемніло. Спогади душать, як ми планували поставити гриль на балконі, як він називав мене своєю дівчинкою. Звернулася до юриста, як ви радили, щоб закрити наш спільний банківський рахунок у Bank of America. Юрист, містер Грін із маленької контори в Мідтауні, сказав, що це просто. Підписала кілька паперів, рахунок закрили за годину.
Грін запитав: "Ви впевнені, що хочете це завершити?"
Я кивнула, але відчувала, ніби закриваю шматок свого життя. Шукала групу підтримки, як радили в коментарях. Знайшла одну в Атланті – Healing Hearts, для тих, хто пережив зраду. Зателефонувала, але адміністратор міс Келлі сказала, що місця в безкоштовній групі закінчилися, а платна коштує $100 за сесію. У мене немає таких грошей, я ледве плачу за оренду. Записалася на ще одну безкоштовну сесію з психологом у Hope Clinic, але це через 2 тижні. Доктор Гарріс надіслала мені PDF із вправами для тривоги, але я не можу змусити себе їх відкрити. На роботі все на межі. Бос, містер Джексон, погодив мені тижневу відпустку, але сказав у Zoom: «Ешлі, повертайся з новою енергією, бо нам потрібен хтось, хто тягне». Я дізналася від колеги Лізи, що Брендон, мій співробітник, уже натякає босу, що може взяти моїх клієнтів. Учора прийшов лист від кав'ярні на колі. Вони офіційно відмовилися від наших послуг через мої помилки. Я втратила 3 клієнтів за місяць. Сара, моя єдина підтримка, трішки віддаляється. Ми дружимо з коледжу. Пам'ятаю, як ми танцювали на вечірках, сміялися над дурними мемами. Але тепер вона приходить із роботи виснажена, бо її директор завалює звітами. Учора вона сказала: «Еш, я люблю тебе, але мені треба хоч трохи спокою вдома». Я відчула себе тягарем. Її кіт досі лягає біля мене, але навіть його тепло не допомагає. Пробувала йогу за порадою Сари. Включила відео на YouTube «Йога для початківців». Але на позі «дерево» почалася паніка. Серце калатало, я задихалася, вимкнула все. Втратила 5 кілограмів, джинси висять, руки тремтять, коли тримаю телефон. Учора сиділа в темряві, дивилася на стіну, де висить наше з Заком фото, і думала, чому я не можу просто зникнути? Ви – мій останній зв'язок із реальністю. Я не бачу виходу. Є якісь ідеї, як не потонути остаточно? Дякую, що дочитали. Коментар від читача. Ешлі, чесно, твій пост – це просто потік саможалості, і важко читати, як ти загрузла в цій драмі. Ти пишеш, ніби весь світ проти тебе, але, може, варто подивитися в дзеркало?
Ти звинувачуєш Зака і Лору, але, судячи з твоїх слів, ти сама ігнорувала стосунки, вічно сидячи на роботі. Зак писав, що ти не приділяла йому уваги, і, знаєш, його скріншот чату виглядає правдоподібно. Може, він і помилився, але ти реально думаєш, що була ідеальною? Люди не зраджують просто так, і твоя одержимість роботою, мабуть, його дістала. А Лора? Ти сама пишеш, що вона була тобі як сестра, але замість того, щоб поговорити з нею, ти влаштувала істерику і побігла скаржитися в інтернет. Це якось по-дитячому. Твоя сім'я, до речі, права, ти роздуваєш трагедію. Вони хочуть спокійного Різдва, а ти вимагаєш, щоб усі танцювали під твою дудку. Мама з татом підтримують Лору, бо, мабуть, бачать, що ти перегинаєш. Ти втратила клієнтів на роботі, бо не можеш зібратися. Це не Зак винен, а твоя нездатність контролювати емоції. Постити неправильні хештеги чи час роботи? Серйозно, Ешлі, це базові речі. Ти пишеш, що Сара втомилася від твоїх сліз, і я її розумію. Постійно бути твоєю жилеткою для сліз утомлює. Ти називаєш себе тягарем, але продовжуєш скиглити замість того, щоб взяти себе в руки.
Психолог тобі радив вправи, але ти навіть PDF не відкрила. Може, досить звинувачувати всіх і почати працювати над собою. Ти не жертва, а людина, яка загрузла в образі. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Дякую, що переглянули це відео до кінця. Я сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк. Так ви не пропустите майбутні відео. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по 1, 2, 3, 5 гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. А з вами був Смугастий Джміль.